Установчих документів та затвердження статуту комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації міста Вараша. Якщо ну, коротко, наше комунальне підприємство Бюро технічної інвентаризації не мало права здійснювати приватиз... виготовлення приватизації. Значить, ми сюди вносимо,
Як це немало? Всю жизнь театр робив.
ну так робили, але не, да, узаконюємо і там ще по тексту.
Тепер узаконюємо? Віктор Юрійович. Все, прошу підтримати.
Комунальна комісія врахувала.
Проект рішення двадцять три тридцять п'ять.
Про приватизацію житлового фонду комунальної власності Вараської міської територіальної громади. Ми даним проектом рішення уповноважуємо Бюро технічної інвентаризації здійснювати е, всі заходи щодо приватизації житлового фонду.
Все, дякую. Прошу підтримати. Проект рішення двадцять три сорок два.
Про прийняття у комунальну власність відумерлої спадщини, а саме квартири. По мікрорайону будівельників, будинок вісім, квартир, корпус два. Що що? Ні. Ні, ні, це відумерла спадщина.
Це чужа. Це людей нема.
Це е, е, людина померла, ніхто не оформив спадщину і рішенням суду ми е, беремо комунальну власність.
двадцять три сорок п'ять проект рішення.
Про передачу проектної документації з департаменту на первинку передається проектна документація на амбулаторію в селі Сопачів.
Прошу підтримати. Проект рішення двадцять три п'ятдесят п'ять.
Про внесення змін до установчих документів та затвердження статуту комунального підприємства «Перспектива» Вараської міської ради в новій редакції. Значить, даним проектом рішення ми змінюється назва підприємства, було е, агентство нерухомості «Перспектива», а так вже обозначаємо суто комунальне підприємство «Перспектива».
Зміни статут Питання.
Так, і розширюється, ну я ж не, не це.
Да, бо, да, Ксенія.
Є ще ряд е, видів діяльності, якими хочуть займатися дане комунальне підприємство. Вважаємо, що це нормальні, позитивні зміни.
Те, що я казав, рахували? Військових немає.
Не виключалися з господарської діяльності будівництва, там є по А Б не виключали.
А чому?
Там взагалі було багато питань.
Що маю казати, потім перепровіряти це? Да? Це правильно. Ксенія, будь ласка.
Комісія не підтримала дане питання, тому що на момент розгляду його були ще погоджена була якісь там знаходила якісь там проблеми, і
Які ви врегулювали проблему?
Врегулювали, юрист, юрист.
Погоду, так? Да? Дев'ято.
Зараз от є юристи, вони опрацювали дані.
Юристи, були зауваження чи, чи вже погодили?
Е, Ну, дивіться, е, дійсно цей проект, ми його над ним працювали більше тижня, і там було кілька редакцій, е, кілька редакцій пропрацювали, і вже в кінці кінців все погодили.
Все. В кінці кінців, останнє слово.
Все погодили. Тобто ми дійшли до спільного те, що...
Запитань до юридичного, від юридичного відділу вже немає. Да.
Добре.
Так.
Прошу підтримати.
Получається, в цьому проєкті рішення зафіксована остання версія.
Так.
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 Голосуйте, прошу підтримати. Закінчилось, осталось пару, пару питань, закінчилось.
Ще одне питання і перерва. Моє якраз одне питання.
Земельне. А перерва по програмі, що робити перерву сесії?
Пленарне засідання.
Земельщики вільні. Так.
Ще двадцять три п'ятдесят прошу.
Ще одне рішення. двадцять три п'ятдесят про безоплатну передачу щось там. Будь ласка.
Три. Дивіться, ще проект рішення таке аналогічне, як первинку передаємо державне, з державної власності в комунальну власність майно, а саме кисневий концентратор, монітор пацієнта і кисневий насос.
Це то, що ви з додаткового питання, так?
Да. Додаткових питань.
Прошу підтримати.
Так, рішення прийняте. Далі пішли вісімнадцять питань земельних. Вони критичні є. Тиждень потримаються. Нам треба підстави зупинити сесію, щоб деякі питання доголосувати по бюджету. Оголошується. Критичні, кажуть, є, нема. Критичних нема. Тому наступному тижні на п'ятницю продовження друге, друге пленарне засідання. Але, Дмитро Анатолійович, проект рішення могли б сьогодні презентувати. О, так. О. Це вже все, ніхто не буде.
Так, а до речі, а оці правки.